Дорогі мої підписники, шановні гості каналу, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про добро і зло. Добро – це приближення світлого свята, Христового Воскресіння, а зло – це все те, що нині відбувається в нашій країні. І мова зараз навіть не про окупантів, не про страшенні обстріли, не про вбивства мирних людей, а про те, що я у попередньому своєму відео підняв одну таку дуже гостру тему, буквально виділив цьому півхвилини, але отримав море хейту. Ну нічого, я і зараз притримую своїх позицій, і навіть сьогодні зранку прочитав новину про те, що 17-річних хлопців зобов'язують ставати на військовий облік. В разі порушення штраф 17-25 тисяч гривень. Замість того, щоб цим дітям готуватись до вступу у навчальні заклади, аби згодом працювати в країні, підіймати економіку, культуру, науку, освіту, медицину, інші необхідні галузі, вони мають їздити по цих шарашкиних конторах, ставати на облік. Діти 17 років. Це окрема тема, не хочу її дуже сильно розвивати, бо це дуже довго. Але в цьому контексті нагадаю вам старий ще радянський вислів про те, що краще мати доньку повію, аніж сина міліціонера. Це так, знаєте, вже замінив лояльно це слово. Зараз я цілком погоджуюсь, тому що оця поліція нинішня, яка давала присягу захищати народ України, вона нині співпрацює із незаконними формуваннями, отими, які стоять як повії на трасах, але займаються трішки іншою діяльністю. Ловлять людей, заламуючи руки, займаючись побиттям, каліцтвами мирного населення. Замість того, щоб самим іти воювати, адже вони військові спеціалісти, вони давали присягу, вони змушують це робити мирне населення, яке і без того багато хто займається корисними справами, піднімаючи економіку країни, працюючи на критично важливих сферах, які відкривають збори на армію, на допомогу армії. Але ж ні, репресії набувають все більших обертів, і хто б що не писав там мені в коментарях. Я виступаю не проти мобілізації, я виступаю за те, щоб вона була на рівні цивілізованої європейської країни. Тому що якщо це було б дійсно так, не потрібно було б навіть ніяке закриття кордонів.
Отже, на цьому ставлю крапку, не хочу далі говорити про цю погань. Давайте перейдемо до основної теми мого відео. Сьогодні у нас огляд дуже рідкісного антикварного журналу, який зберігся до нашого часу. Це великодній номер журналу «Життя та суд» за 1915 рік. Для початку хочу показати вам дві такі листівочки. Перша листівка 1991 року. Ось такий матовий папір, намальовані чудові писанки, крашанки, вербові гілочки, фіалковий цвіт, листівка пуста, тираж 5 мільйонів, надрукована 25.05.90 року, буквально за пару місяців до розпаду Радянського Союзу. Тут бачимо така надрукована марка 1988 року. Ще якихось років 10-20 тому, звісно, ніхто б не друкував ці пасхальні листівки, суворо заборонялося комуністичною партією, але бачите, в 91-му році таке вже було. Наступна листівочка дореволюційна, ось така зображена дівчинка з квітами у корзині, надпис «Христос Воскресе». На жаль, не вказана дата, але цей надпис зроблений вже явно за часів радянської влади, тому що зовсім інший стиль письма. Ви можете ознайомитись із текстом. Тут навіть не вказане конкретне свято. Скоріш за все, це була просто така листівка на пам'ять. Так, ну а це у нас безпосередньо журнал «Жизнь и суд». Ціна 5 копійок. Є така цікава приміточка про те, що на станції залізничних вокзалів цей випуск коштував дорожче на 2 копійки, 7 копійок. Це вже у нас революційні роки. Зверніть увагу на це зображення. Намальовані солдати із пасками, солдати з крашанками в руках, а на задньому плані обнімаються два солдата, христосаються. Все це зображено в такому великому яйці, зверху стрічка, яйце тримається на таких ланцюгах і прикріплено нібито до цього надпису, до логотипу журналу. А по бокам вербові гілочки. 12 випуск, пасхальний номер, 1915 рік. І знизу підпис художника, який є автором цього зображення. Давайте ж подивимось. Журнал знаходиться вже в такому поганенькому стані, відпадають сторіночки. На першій шпальті бачимо підписку, різні оголошення військові, тут реклама, сіди волоси. Ось така жіноча реклама, Маркус Закс, моделі Парижа, корсети новейших фасонов, набрюшники, грудодержателі. Бачите, як тоді називалось це все. І такі зображення. Рік видання третій, 12 випуск, 22 березня 1915 року. Навіть вже вказаний номер телефону редакції і ціна для підписки. Голгофа, розп'яття Ісуса Христа, крестне страдання.
З картини Тіссо. Далі у нас рубрика із художньою літературою. Ось такі зображення. Розповідь про Ісуса Христа. Зображена стара гравюра. Далі поетична сторінка. Среди полей. Деревенские очерки. Кому цікаво, можете зробити стоп-кадр і прочитати. Пасха в крестах. Оскільки журнал називається «Життя та суд», тому й бачимо, що тут часто зустрічаються такі тюремні мотиви. Завтра на прогулке в общем кругу мы посмотрели друг на друга ясными глазами. Тут знову вірші. До речі, рекомендую все ж таки почитати. Досить цікаво. Пасха в Старом Петербурге. Далі вірш про прощену неділю. Марія Пуаре. Возвращение с пасхальной заутрени у Исаакия через Неву на лодках в ледоход. Ісаакія – це Ісааківський собор. Роман Прачки. Зверніть увагу, богиня Феміда, зав'язані пов'язкою очі, за плечами два факела. Тут у нас сувої, меч, терези і тут книги. Закон. Уголовная быль Розенцвейга. До речі, оголошення. Якщо хтось із вас хоче придбати цей журнал, бо я хоч і маю його в своїй колекції, але все ж полюбляю колекціонувати речі у більш збереженому стані. Тому, якщо хтось хоче, пишіть свої ставки, так скажімо, у коментарях. Якщо, можливо, хтось запропонує якусь ціну, і ця ціна буде найвищою з усіх ставок, то я залюбки відправлю поштою. Буде такий сувенірчик від мене, до якого у вас буде ще й огляд на Ютубі. На развалинах Вяземської лаври. Фотографії. Геркулесовы столбы правосудия. Страничка юмора. О, давайте звернемо увагу. Тут у нас описуються події російсько-турецької війни в кінці 19 століття. «Все мое, — сказал Абдулка, — все мое, — сказал Иван. Все возьму, — сказал Абдулка. На, бери, — сказал Иван. Підпис художника. Коли вже ті війни закінчаться? Що 19 століття, що 20, що 21, одне й те саме. Змінюються технології, за допомогою яких ведеться війна, і кожна нова війна стає все страшнішою і все кровавішою. Роман в дипломатических нотах. Далі французький юмор.
Война, по мнению мирных оптимистов. Все идет великолепно, все катится как на колесиках, по мнению таких же пессимистов. Спасайся, кто может, со всех сторон немецкие рожи, каски и револьверы. Юридическая помощь. Вниманию желающих получить срочный ответ. Тут різні оголошення. Здоровые нервы – залог успеха. Ой, це точно. Тема актуальна і на початку ХХ століття, і в нинішній час. Це вже у нас почалась реклама, різні оголошення, навіть розсрочка є, лікування гонореї за кулісами війни. Тріпер – популярна тоді хвороба венерична. Довго з нею боролись, хоча й зараз зустрічається. Реклама нової медичної розробки. Ось такий інгалятор. Знову таки медичні препарати. О, лекції окультних знань. Ой, ну як же чудово, що я на це натрапив. Тому що у наступному відео на моєму каналі, яке вийде вже зовсім скоро, я вже відзняв матеріал, буде розкрита тема про окультні ритуали на старих кладовищах. Покажу вам Київське байкове кладовище і продемонструю сліди різних окультних ритуалів. Чого я там тільки не познаходив, ви будете відверто вражені, можливо, навіть шоковані. Так, ну що ж, я вам щиро дякую за перегляд, за увагу. Пишіть свої коментарі, пишіть свої відгуки на мої слова та своє ставлення до того, що я розповів вам на початку свого відео. Приймається будь-яка і критика, і підтримка, я все читаю, на все відповідаю. Щиро вітаю вас з прийдешнім святом. Всій нашій країні бажаю миру, злагоди, добробуту, міцного здоров'я для вас, ваших рідних, близьких. Хай добро поселиться в ваших серцях. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.